Не дивлячись ні на, ні на які фактори, двадцять четвертий рік вивів Україну в третього імпортера аграрної продукції в країни Європейського Союзу. На першому місці Бразилія, здається, на другому Британія, на третьому Україна по більшості продукції, якщо переглянути. Дуже така непогана компанія з точки зору вподобань європейських споживачів на продукцію. Ми там по, поштовхалися ліктями з Аргентиною, Сполученими Штатами, по деяких продуктах з Китаєм і іншими великими гравцями. Це означає, що наша продукція за якістю і безпечністю європейські країни влаштовує. І якщо ми іноді чуємо, що ваша продукція там не відповідає чомусь там і так далі, то це до певної міри політичні такі заходи протекціонізму. І нам треба бути до них готовим, спокійно реагувати і дійсно готуватися до, <clears throat> до сертифікації, до підтвердження нашої високої якості продукції. Аграрії до цього готові. Останні роки, не дивлячись на війну, інвестували в ці напрямки, але не весь комплекс готовий сьогодні виходити на експорт на європейські ринки. Про це